Україна разом. Під такою назвою пройшла культурно-мистецька акція, присвячена революційним подіям на Майдані. В педуніверситеті відбувся черговий етап. Полтавщина стала останнім регіоном перед столичним вишиванням. До цього вже всі області України вишили на символічній карті свої прапори.
Від нашої області долучиться надзвичайно багато осіб. Оце відомі вишивальниці наші, і відома майстриня всього світу Надія Вакуленко, яку знає увесь світ. Відомі майстрині інші, гурти, от ми бачимо, біля нас сьогодні зібралися, з Гадяцького навіть району вже доїхали до нас сьогодні.
Серед них і вишивальниця Людмила Зубко.
Для нас дуже велика честь, нас запросили взяти участь у цьому дійстві, вишитті естафеті, да, я можу сказати так, карти України. Для нашої сільської глибинки це дуже-дуже велика честь.
Майстрині з ентузіазмом поставилися до вишивання карти України.
Ми ще знаходимося в такому скрутному положенні, і треба, ну, боротися за нашу Україну.
Завершиться вишивання у Києві. Полотно буде включено до виставки «Різдвяний ярмарок», яка пройде у мистецькому арсеналі перед Новим роком. Кінцевий пункт, говорять організатори акції, – Верховна Рада. Там вишиванку планується розмістити як оберіг та нагадування про національну єдність.